Я сам родом із Житомирської області і відчуваю цю проблему. На щастя, повинен сказати, що в ті райони шістдесят п'ятого виборчого округу поки ще не дійшли, але поруч вже повністю спустошили всю землю. Перша причина, чому це набуло таких масових масштабів, тому що є дешева робоча сила, оскільки тут вже правильно сказали, у людей абсолютно немає роботи. В деяких районах, ну, наприклад, Ємільчинський район Житомирської області, одне працююче підприємство ліс, лісгосп. Як правило, на цих територіях тільки лісгоспи, і люди, по суті справи, відчувають себе закріпаченими. Спочатку вирізали і вивезли повністю ліс, розбили дороги, а після того зайшли бурштинокопачі. Друге, чому копають там, де найбільше отримують результати? А справа в тім, як розповідають знаючі люди, я спеціально кажу так оптично, що всі результати геолорозвідувальних робіт, там, де найбільші поклади цього безцінного каміння, вони потрапили в приватні руки. Ви прекрасно розумієте, що людина, яка не має доступу до високих кабінетів, оцю інформацію, яка має секретний характер, я думаю, ви підтвердите, вони отримати її не могли. І працюють вони цілеспрямовано. І я далекий від того, що виключно е, е, висувати звинувачення працівникам правоохоронних структур. Якби не було політичної підтримки, якби не скеровувалася і направлялася ця робота звідси, із Києва, то я думаю, що ця біда, а це екологічна катастрофа практично для України, таких кричущих результатів е, абсолютно не було б. І це очевидний факт. Ви прекрасно розумієте, я думаю, депутати і е, представники місцевого самоврядування, вони можуть сказати, що на деяких територіях, в деяких районах можна зустріти, як кажуть люди, бурчащих і мурчащих, які там, але вони виконують високу волю зверху. І я переконаний, якби ми справді реально боролися з цим злом, не допустили б того, що ми зараз маємо масові масштаби. Тепер відносно закону. Справа в тім, що очевидно, що закон потрібно прийняти. Але у нас у дві тисячі шостому році був прийнятий закон, який передбачав створення старательських артілей. Але цей закон не працює. Абсолютно. А ми приймемо ще один закон, і я переконаний, що він також не буде працювати, на превеликий жаль. Тому що тут державні інтереси вступають в суперечку з людьми, які вже знають, як займатися Бізнес по чорному і е, в хижацький спосіб знищуючи країну. Тому я думаю, що тут Київ, влада повинні законсервувати цю ситуацію і навести для початку порядок. Паралельно має бути прийнятий закон, але доступ до цієї роботи повинні отримати не ті структури, які зараз займаються цією роботою в тіньовий, тіньовий спосіб і в такий, таким чином хочуть себе легалізувати, бо в них вже все відпрацьовано. Як видобувати, ринки збуту немає тільки одного. А щоб це був дохід в інтересах держави і людей, і друге, щоб здійснилась рекультивація земель для того, щоб вони поверталися е, в належному стані для е, використання е, для подальших потреб. Дякую.
Да.